Тепер детально поговоримо про нову Russian Wunderwaffle. У них же ж там не стомлюються говорити про все нове і все цікаве. Костік знає більше.
Так, думав, поки іду, знаєш, щось там з Горького процитувати, вирішив не перегибать, як кажуть. Отже, літаючий Чорнобиль, так називають російську ракету з ядерним двигуном «Буревестник». Найближчим часом її готуються випробувати, припускає видання «Нью-Йорк Таймс». Останні супутникові знімки, які отримали журналісти, зафіксували активність на одному з полігонів в Арктиці. Журналісти також помітили пересування літаків і транспорту на аеродромі Роганово. Помітили і вантажівку з причепом, що відповідає розмірам ракети.
Рогачова.
Отже, що таке «Буревестник»? Ух, ця ракета настільки секретна, що навіть в РосЗМІ інформації про неї складно знайти. Вперше про неї стало відомо в 2018 року. Тоді Путін презентував публіці гіперзвукові проекти. Серед них був і «Буревестник». Микит, продовж, будь ласка.
Просто за словами цього російської Міноборони, ця ракета, вона може перебувати в повітрі кілька днів, а довжина її складає 12 метрів. Але от після старту частина з твердопаливним двигуном, вона відстрілюється і залишається тільки 9-метровий корпус, який летить, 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 як кажуть ці росіяни. Власне, достеменно невідомо, чи дійсно Росія цю ракету має, бо, як повідомляє The New York Times, провела Росія принаймні 13 випробувань цієї зброї з 17 по 19 роки, але всі вони були невдалими. Більш того, у 2019 році сталася аварія, і тоді семеро росіян загинули. Ракета в ідеалі має пролітати щонайменше 23 тисячі кілометрів, але під час от останніх цих випробувань вона пролетіла 35 кілометрів, перш ніж впасти в море. Іншого ж разу росіяни так і не змогли запустити ядерний реактор цієї ракети, тож вона просто впала поряд з місцем запуску.
Пане Олександре,
Ваш зірковий час зараз.
так, тут з одного боку презентації, презентації, презентації. Паралельно з цим йдуть анонсування, анонсування, анонсування. Он Сімоньян ось на днях сказала, а давайте долбанем по Сибіру, так? Ну, чому б ні?
<laughs> Кукуха взагалі відстрілялась, походу, у неї.
Зрештою, ми можемо зараз досить, ну, з таким холодним розумом порозмірковувати на тему дієвості і якихось спроможностей ядерної триади Росії.
Ну, дивіться, ядерна тріада Росії здебільшого базувалася на українських ракетах Дніпропетровського КБ «Южмаш», це відомо. Коли вони спробували виробити свою булаву, виснажливі випробування були, щось там вони зліпили, зробили, розповідають про свої комплекси, не смішіть мої іскандери і таке інше. Але що стосується там РВСН, ракетних військ стратегічного назначення, або РВСП українською мовою, що там коїться достеменно невідомо, також невідомо, в якому стані ядерні заряди. Що ж до ядерних двигунів, то ця тема фігурує десь з 50-х років. Навіть декілька фільмів було про те, що там літаки з ядерними двигунами можуть сутками літати, як суборбітальні човники, до яких приєднаються там літаки з різних куточків неосяжного Радянського Союзу чи неосяжної там всесвітньої спільноти. Але це мені, вибачте, дуже нагадує розповіді про вундервафлю саме часів Третього рейху. Коли з неба груша впаде, все навколо пропаде. Були в них розробки Фау-1, Фау-2, перші крилаті ракети Вернера фон Брауна, які там запускалися з островів в Північному морі і літали на Англію. Але Royal Air Force рафовці їх досить вдало і досить успішно збивали. На розробках Брауна були зроблені перші радянські ракети, потім КБ Корольова почала розробляти свої ракети, і ми теж знаємо, і виробництво було спрямовано, окрім Митищинського заводу, на завод у Дніпропетровську. Тож ми бачили багато мультфільмів з презентаціями пострадянських або російських ракет. Чи буде ця вундервафля чимось відрізнятися, сказати важко. То, що на аеродромі в Рогачово зараз певна активність, і те, що там якусь ракету тягають від літака до літака, і те, що там літаки-носії ракети великої дальності або великої ваги з'явилися. Ну, Рогачово – це відомий аеродром, відомий дослідний полігон. Тобто будь-яка активність там, своя присутність в Арктиці повинна в Росії бути. До того ж, пригадаємо, що Китай так ненав'язливо показав на параді в Пекіні свої танки, свої там тягачі в арктичній розмальовці. Після чого президент Російської Федерації немов би півлимона скуштував.
За одним махом. Тож це може бути, як то кажуть, частиною шоу-програми Російської Федерації, якою вона славиться, може бути частиною якихось серійних випробувань, там, скільки їх там було вже близько 20 невдалих запусків. Ну, спробують ще один, мабуть, ще один. Що касається Маргарити Симоньян, то це краще звернутися до спеціалістів з Сабурки або з П'ятнашки. Ну, харків'яни знають, що це таке, а для інших, я думаю, це або Кирилівська лікарня, або... Тож я не коментую це.
В кожному регіоні і місті є такі точки.
Я не лікар, тож що там видає Маргарита Симоньян, це, перепрошую, але не мій фах.